Всім привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі Української кухні. В цьому відео ми будемо з вами готувати м'ясний хлібець куриних сердечок та печінки. Це дуже смачна м'ясна страва, яку можна приготувати як до святкового столу, так і на кожен день. Всі інгредієнти для рецепту будуть в описі під відео або в нашій групі у Фейсбуці Українська кухня. Кращі традиції. Для початку нам потрібно промити сердечка та печінку, викласти на сито, щоб стекла зайва рідина. Потім сердечок я зрізала верхню частинку. Тоді нарізаємо дрібним шматочком сало, сердечка та печінку. І все складаємо в одну миску. До нарізаних інгредієнтів додаємо яйця, попередньо їх збиваємо виделкою, манку та спеції. Я використовую сіль, суміш перців та сушений часник. Все гарно перемішуємо, щоб об'єднались всі інгредієнти. Маса для хлібця готова. Потім відрізаємо шматочок рукава для запікання. З однієї сторони зв'язуємо на вузол. З іншої сторони накладаємо сюди масу. Далі нам потрібно сформувати ковбаску. Моя рекомендація: не робіть її товстою, краще розподіліть масу по довжині. Піднімаємо частину рукава доверху. Ось так згортаємо, щоб під низом у нас утворилася ковбаска. І розподіляємо її по довжині. Зав'язуємо другий кінець. Далі сформований хлібець кладемо у пакетик.
Ось так приблизно у вас повинно вийти. В каструлю набираємо холодну воду, ставимо на вогонь та доводимо її до кипіння. Коли вода закипіла, викладаємо хлібець всередину, але краї пакетика залишаємо на горі. Тоді зверху накриваємо кришкою. Ставимо на середній вогонь і варимо півтори години. Після того, як хлібець проварився півтори години, виймаємо його з води, викладаємо на миску, знімаємо верхній кульочок, даємо охолонути, ставимо в холодильник на цілу ніч. Хлібець настоявся в холодильнику, тепер можна його нарізати та подавати до столу. Ось такий дуже смачний м'ясний хлібець у нас вийшов. Спробуйте обов'язково приготувати, виходить дуже смачно. Я дякую вам за те, що ви підтримуєте україномовний YouTube. Підписуйтесь на канал та ставте вподобайку.